Так, доброго дня. Хочу для вас зняти малину. Це малина літня, дуже врожайна, плодить вона один раз. Ось, дивіться, який красива малинка. Більша за мій палець. І це ще не сама найвелика, найбільша. Більшу ми вже трошки вибрали і з'їли. <clears throat> Ось, дивіться, палець мій порівняно з малиною просто маленький, да? Дивіться, оце така малинка. Гарнюня. Дві штучки з'їв і маєш добру силу. <laughs> Ну, малина це для здоров'я. Уже закрила малинове варення. Вже єсть. Ось цю малину ми хочемо розмножувати. Будемо розмножувати і пересаджувати, щоб її було більше. От. <clears throat> Тому що вона нам дуже сподобалась. Це нам дав знайомий. Я не хотіла брати, кажу, що у нас є свій сорт, ремонтантний, ми його полюбляємо, вже перевірений, а цю не хочу. Він каже, ти як побачиш, яка вона, ти забудеш про все, захочеш мати цю ягоду, цю малину порівняно з тою. Це у нас малина літня під назвою, ну треба ж, забула, як називається. Напишу у відео або під відео. Дивіться, на пів <laughs> пальця. Ось. Дві ягоди. Красуні. Да, добренька. Добренька, я не шкодую, звичайно, що він нас на цей сорт вмовив. І тепер кажу, що дійсно будемо її розмножувати. Дивіться, 5 малин і вже жменя.
Ну, ой, пригощайтеся. Бачите, біжить, біжить <laughs> до вас. Пригощайтеся. Гарно. Яка смачна. Ось малинка. Чим ми оброблювали малину і чим підживлюємо? Навесні був навоз, коров'ячий послід. Потім додавали трошки нітроамофоски, ну, добриво 20-20-20. От. Щоб вона наростила, мала добрі ягоди. Це ось це трошки хлорозить, не вистачає заліза. Це вона вже відходить, стара, то та, що була з весни, а ось вже буде квітувати, ну, давати нова малинка, яка наросла. Дав нам знайомий 5 кущиків, і я бачу ліс, повний ліс, ось малини. Дуже класно. Значить, підживили її, обов'язково треба полив. Нема поливу, не буде малини. Малина любить дуже вологу. Саме більше підживлення потребує малина, тому підживлення треба не шкодувати, підживити і поливати. Так ми і робили її. Дивіться, скільки вона напустила. Ось це буде все нова. По осені ми її додатково ще пересадимо і розмножимо. Так що ось наш досвід вирощування малини. Такої доброї і смачної. На цукри вона солодка, але ось про те, що ми ще додавали. Ми додавали ще сульфат калію, для того, щоб вона була солодша. Я вже казала в попередніх своїх відео, що полуницю я люблю солодку, щоб була. Ось, дивіться.
І малина теж солодка. Ось таким підживленням. Всім гарних врожаїв. До нових зустрічей.